Спекотне літо продовжується, а ми з нашою командою працюємо не покладаючи рук. І вже сьогодні готові показати вам нове літнє оновлення, яке включає у собі купу нових активностей. В області сталася надзвичайна подія. Зазнав аварії військовий літак. І тепер у вас є шанс позмагатися з іншими фракціями за вцілілий вантаж. Спочатку про катастрофу дізнаються державні фракції. Їхнє завдання – дістатися місця падіння літака та якнайшвидше зібрати ящики і завантажити їх у фракційні автомобілі. Через деякий час координати отримують і кримінальні фракції. Їхня мета проста – прибути на місце та забрати весь вантаж собі. Ящики, котрі розміщені у багажнику автомобіля, можна легко дістати через Ікс-меню, навіть якщо багажник зачинений. Але пам'ятайте, у багажнику може бути максимум два ящики, тож заздалегідь подбайте про достатню кількість транспорту. Коли ящики вже у вашому багажнику, вирушайте до точки здачі. На карті вона позначена квадратною міткою зі знаком питання посередині. Важливо! Повне знищення автомобіля або його респаун знищать вантаж. Після здачі ящиків ваша фракція отримає гроші і матеріали, а у багажнику з'являться випадкові корисні предмети. Також трохи оновився інтер'єр обласної лікарні. Відштовхуючись від ваших побажань, були змінені дрібні речі та додана нова кімната вбиральні. Довгоочікуваний аукціон контейнерів. Тепер у порту чотири рази на тиждень ви зможете поборотися за контейнери із цінними автомобілями. На торгах буде представлено чотири різні типи контейнерів, а саме: звичайний. У цьому контейнері ви знайдете менш дорогі автомобілі, але і тут є свій ексклюзив. Незвичайний, кращий за попередній, більше ексклюзивних авто та більш престижне наповнення. Рідкісний, вміст цього контейнера на високому рівні. Ексклюзивні моделі автомобілів у ньому точно вас порадують. Ексклюзивний – вибір справжніх поціновувачів. За цей контейнер гравці змагатимуться у донатній валюті, а його наповнення – автомобілі з донат-магазину та унікальні нові моделі. Бажаємо вам вдалих ставок та гучних перемог. Звісно, ми не забули і про організації. Представляємо вам новий івент – військовий контейнер. Щодня на мапі з'являтиметься загублений військовий контейнер. Першим про нього дізнаються кримінальні організації. Їхнє завдання – зламати контейнер за допомогою лома та утримувати його протягом п'яти хвилин, поки він відкривається.
Через п'ять хвилин після старту івенту координати отримує і легальна сторона. Їхня місія – прибути на місце та захистити цінний вантаж. Усередині контейнера на вас чекатимуть десять випадкових предметів, які можна забрати. За кожен забраний предмет ваша організація отримає сто п'ятдесят хп для швидшого підвищення свого рівня. Зустрічайте новий автомобільний кейс. Для вашої зручності ми додали позначку ходьби біля назви анімації, щоб ви одразу розуміли, у якій з них можна рухатися. Також, по традиції, було додано пак нових анімацій. Додали новий одяг у донат-магазин. Не відходячи від теми одягу, додано нову можливість – розширення бананки та рюкзака. Тепер бананку можна збільшити з десяти до двадцяти слотів, а потім з двадцяти до тридцяти слотів, а рюкзак з двадцяти до тридцяти слотів. Щоб це зробити, просто одягніть потрібний предмет на себе та натисніть на кнопку «Розширити» у інвентарі. На цьому наше відео закінчується. До скорої зустрічі!